Я досліджую. Досліди допомагають людині пізнавати природу. Як ти думаєш, де легше вчитися плавати – у морі чи в річці? Щоб дати відповідь на це питання, Ушакова Єлизавета, учениця першого класу, провела дослід, використавши для цього солону та прісну воду і сире яйце. Дивіться.
А ви знаєте, що ми будемо робити? Так, будемо опускати яйцо в склянки. Тут в нас не солона вода, а тут в нас солона. Опускаємо не солону, воно тоне. А тепер вниз, а тепер солону. Бачите, вона не тоне. Разниця.
Висновок: навчитися плавати легше у солоній воді, тому що вона піднімає предмети доверху. Отже, вчитися плавати легше на морі.